Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову будемо говорити про збереження даних в пам'яті, а конкретніше про масиви. Розберемось з тим, що це таке та навіщо вони нам потрібні. Що таке масив? Масив – це структура даних, що використовується для збереження послідовності однотипних елементів. Що це означає на практиці? Давайте почнемо з того, в якому випадку нам взагалі це може знадобитися. Уявімо, що наша програма обробляє дані студентів якоїсь групи університету. У кожного студента є вік, і, наприклад, ми хочемо порахувати середній вік студентів у групі. Наприклад, ми знаємо дату народження кожного студента та можемо обчислити його вік. Ці дані нам треба обчислити та зберегти для кожного студента в групі. Якщо ми не знаємо про масиви, як ми можемо це зробити? Ми можемо створити змінну для кожного студента і зберегти туди його вік. Тут нам не важливі ніякі значення, крім віку, тому можемо зробити щось таке. Перший студент, його вік, нехай вісімнадцять років. І ще кілька студентів. Другий, третій, четвертий, п'ятий. дев'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять і знов дев'ятнадцять. Ну і тепер ми можемо порахувати середнє значення, додавши всі значення та розділивши їх на кількість студентів. Ми отримуємо warning через те, що ми намагаємось розділити integer на integer, і це цілочисленне ділення. Тобто в результаті ми отримаємо ціле число вісімнадцять. Хоча насправді середнє значення має знаходитись десь між вісімнадцять та дев'ятнадцять. Для того, щоб отримати правильне значення, нам достатньо використати double для одного з операндів ділення. І тепер ми отримали наше правильне середнє значення. Але в чому проблема такого підходу? По-перше, ми створюємо багато змінних. Якщо в нас п'ять студентів, ну це не так страшно виглядає. А тепер уявімо, що в нас їх двадцять. А тепер уявімо, що нам потрібно порахувати не середній вік студентів, а середню оцінку. І в нас двадцять студентів, в них там десять предметів, по кожному предмету в них десять оцінок, і в нас дві тисячі оцінок.
Створювати дві тисячі змінних, ну, навряд ми захочемо. Та й записувати тут усі ці змінні, ну, не дуже зручно. Крім того, ми постійно маємо оновлювати це значення. Наприклад, якщо в нас додасться новий студент, нехай йому двадцять один рік, ми маємо додати його сюди та не забути змінити це значення, оскільки тепер в нас не п'ять, а шість студентів. Ну, відповідно, в нас з'являється проблема, що ми можемо забути додати студента або сюди, або сюди. Цю проблему можуть вирішити масиви. Якщо ми знаємо кількість наших значень, ми можемо одразу створити одну змінну і виділити пам'ять під всі значення, які нам будуть потрібні. В цьому випадку нам буде потрібно шість інтів. Тому ми можемо створити масив. Масив позначається квадратними дужками після імені типу. Якось його назвати і виділити нову пам'ять, використовуючи конструкцію new int, де int – це тип елементу, який буде зберігатися в нашому масиві. А також вказати розмір нашого масиву. Це шість значень. Як це працює? Ми знаємо, що int займає в пам'яті чотири байти. А також ми вказуємо компілятору, що ми хочемо шість інтів. Відповідно, компілятор може просто виділити в пам'яті двадцять чотири байти, чотири на шість, і використати їх для збереження наших інтових значень. Значення в масиві завжди зберігаються в пам'яті послідовно, один за одним. Відповідно, ми можемо знати, що на початку масиву буде наш перший елемент, одразу за ним другий, за ним третій і так далі. Що це нам дає? Якщо ми знаємо, скільки елементів в масиві, якщо ми знаємо, по якій адресі в пам'яті зберігається наш масив, а змінна нам потрібна саме для цього, і ми знаємо, скільки пам'яті займає кожен елемент масиву, ми завжди можемо отримати адресу в пам'яті будь-якого елементу. Наприклад, уявімо, що адреса нашого масиву в пам'яті – це сто двадцятий байт. Наш student ages знаходиться по адресі сто двадцять. Кожен елемент займає чотири байти. Відповідно, якщо ми повернемось до наших змінних і будемо вважати, що вони знаходяться в масиві, ми можемо сказати, що наш student один age знаходиться на початку масиву, тобто за адресою сто двадцять. Student два знаходиться за адресою сто двадцять чотири на чотири байти більше, student три за адресою сто двадцять вісім і так далі. В загальному випадку student n знаходиться за адресою сто двадцять плюс n мінус один помножити на чотири, де сто двадцять – це адреса початку нашого масиву в пам'яті, n – це порядковий номер нашого студенту, а чотири – це розмір пам'яті, який займає один елемент масиву, в нашому випадку integer. Але зараз ми просто виділили нову пам'ять, але в цій пам'яті нічого не записано. Там знаходяться просто значення по замовчуванню, нулі. Як ми можемо записати якесь значення в масив? Для цього ми маємо працювати з конкретним елементом масиву. Для цього використовується індекс цього елементу, його порядковий номер в масиві. Тут ми починали рахувати студентів з одиниці, але масиви в багатьох мовах програмування індексуються з нуля. Відповідно, наше перше значення буде знаходитися за індексом нуль. Індекс ми вказуємо після імені масиву, імені змінної, у квадратних дужках. Це буде перший елемент масиву, і туди ми записуємо вісімнадцять. Другий елемент масиву, тобто вік другого студенту, буде знаходитися за індексом один і його значення дев'ятнадцять. Третій студент за індексом два, йому вісімнадцять років. Четвертий студент за індексом три, п'ятий за індексом чотири і шостий за індексом п'ять. І виправляємо четвертому студенту двадцять, п'ятому дев'ятнадцять, шостому двадцять один. Ми навчилися записувати значення у масив, але відповідно ми маємо якось їх читати. Прочитати ми їх можемо абсолютно так само, вказавши ім'я масиву та індекс елементу, який ми хочемо прочитати, в квадратних дужках. Наприклад, значення першого елементу масиву, другого, третього, четвертого, п'ятого та шостого. Давайте перевіримо, що все працює так само. Так, ми отримали те саме значення. Але що це все для нас взагалі змінило? Ми так само використовуємо купу рядків для того, щоб присвоїти значення. І ми так само читаємо кожне значення. Якщо в нас з'явиться новий студент, у нас все одно залишаться наші старі проблеми. Одну з проблем ми можемо виправити. Ось це значення завжди співпадає з розміром масиву. Тоді давайте замінимо його на розмір масиву. Як його ми можемо отримати? Вказати ім'я масиву крапка length. Але це знов інтове значення, тому нам треба перевести його в double.
Перевіряємо. Все працює правильно. Тепер, якщо в нас з'явиться новий студент, нам треба буде додати нове присвоєння значення, додати нове читання, але нам не потрібно оновлювати це значення. Давайте це зробимо. Додамо нового студента, вкажемо його вік і прочитаємо значення. Ми отримаємо попередження, що ми використовуємо індекс, який виходить за межі масиву. Оскільки індекс шість відповідає сьомому елементу масиву, а ми сказали, що в нашому масиві всього шість елементів. Давайте запустимо, подивимося, що буде. Ми отримали помилку. Індекс шість виходить за рамки масиву розміром шість. Давайте виправимо це і запустимо. Ми отримали оновлене значення, і нам не потрібно було змінювати кількість наших студентів руками. Насправді ми не можемо зменшити кількість цих рядків, оскільки для кожного студента це значення буде вираховуватись на основі його власних даних. Але ми можемо зменшити кількість значень тут. Для цього ми можемо використати цикл. Цикл – це елемент мови, який дозволяє нам повторити певні дії декілька разів. Наприклад, дія, яка ми тут повторюємо для кожного елементу, це сума. Нам треба знайти суму всіх елементів в масиві. Давайте перепишемо це. Як ми можемо порахувати наше середнє значення? Нам треба додати всі значення з масиву, а потім розділити на розмір масиву. Початковим значенням візьмемо нуль, і тоді нам треба додати в змінну значення кожного елементу масиву. І тепер цю дію нам треба повторити для кожного елементу. Тобто цю дію нам треба виконати в циклі. Давайте зробимо цикл. Що тут відбувається? Ми створюємо нову змінну, лічильник циклу, і присвоюємо їй початкове значення нуль. Бо ми хочемо виконувати наші дії, починаючи з нульового індексу в масиві. Далі йде умова завершення циклу. Ми будемо повторювати нашу дію, поки наш лічильник менший, ніж довжина масиву. І після кожної дії ми будемо збільшувати значення нашого лічильника. Відповідно, тепер додавати ми будемо не перший елемент масиву, а поточний.
Як це працює? Спочатку наша змінна набуває значення нуль. нуль менше, ніж розмір нашого масиву сім. Відповідно, ми виконуємо нашу дію в циклі. Наша змінна – це нуль, відповідно, ми читаємо перший елемент масиву під індексом нуль і додаємо його значення у нашу змінну. Після цього ми збільшуємо лічильник циклу на одиницю. Наше нове значення одиниця менше, ніж сім. Відповідно, ми знову виконуємо нашу дію. Читаємо значення по індексу один і додаємо його у змінну. Знову збільшуємо значення лічильника і знов перевіряємо умову. Це буде повторюватись, доки ми не дійдемо до останнього елементу масиву. Останній елемент масиву сьомий має індекс шість. Відповідно, наше шість буде все ще менше, ніж сім, розмір масиву. Тому ми останній раз виконуємо цю дію, прочитаємо останній елемент і додамо його у змінну. І знов збільшимо лічильник циклу. Тепер він набуде значення сім. Тепер тут в нас умова сім менше семи. Ця умова невірна, тобто false. І ми більше не будемо виконувати дію у циклі. Ми просто підемо далі і надрукуємо наше значення. Давайте це перевіримо. Ми маємо побачити суму наших значень масиву. Так, це вона. Але ми хотіли отримати на виході не суму, а середнє значення. Відповідно, після того, як ми обрахували суму, але до того, як ми її вивели, нам достатньо поділити отриману суму на розмір масиву. В цьому випадку нам не потрібно приводити розмір масиву до дабла, оскільки ми використали цей тип для самої змінної. Перевіримо зараз. І ми отримали наш середній вік студентів. Тепер, скільки б студентів ми не додавали, все, що нам потрібно буде зробити, це збільшити кількість студентів та якось обрахувати значення віку для нових студентів. Цей код нам більше чіпати не треба буде. Давайте перевіримо і це. Додамо нового студента та додамо нове значення. І запустимо. Ми отримали нове середнє значення. Все працює. Те, що елементи масиву зберігаються в пам'яті послідовно, є досить важливою властивістю масиву, оскільки це дозволяє комп'ютеру досить швидко отримати значення будь-якого елементу масиву, використовуючи ті самі формули. Знаючи індекс елементу масиву та знаючи адресу масиву в пам'яті, ми можемо отримати зміщення елементу в масиві та адресу цього елементу в пам'яті. Це дозволяє працювати з будь-яким елементом масиву з тією ж швидкістю, як і зі звичайною змінною.
Сам по собі масив досить низькорівнева структура даних, але надзвичайно популярна через те, що вона дозволяє швидко працювати зі своїми елементами. Ми можемо дуже швидко отримати значення або дуже швидко його записати. Саме через цю властивість багато інших структур даних базуються на масивах і використовують їх під капотом. Ще однією важливою властивістю масиву є те, що він призначений для зберігання однотипних даних. І тут мова йде не лише про те, що дані мають мати однаковий тип, а й про те, що дані мають мати однаковий фізичний зміст. Наприклад, в масиві інтів ми потенційно можемо зберігати будь-яке інтове значення. Зараз ми зберігаємо вік студента. І в принципі ми можемо зберігати в цьому ж масиві, наприклад, його оцінки. Але працювати з таким масивом нам буде складно. Чому так? Зараз кожен елемент масиву має однаковий фізичний зміст. По якому б індексу ми не читали дані, ми отримуємо вік студента. Якщо ми почнемо мішати сюди різну інформацію і записувати сюди і вік студента, і його оцінку. Наприклад, нехай кожен парний індекс відповідатиме за вік, а кожен непарний за оцінку. Нехай п'ять, тут чотири. То в усіх місцях, де ми працюємо з цим масивом, ми маємо пам'ятати про цю особливість. І коли нам потрібен вік студента, ми завжди маємо проходити по парним індексам, коли нам потрібна оцінка – по непарним. До яких проблем це може призвести? Уявіть собі ситуацію, коли нам потрібно знайти мінімальний або максимальний вік у групі, або мінімальну та максимальну оцінку. В ідеалі ми можемо просто відсортувати наш масив і взяти найменше або найбільше значення з початку або з кінця масиву. Але у випадку, коли в масиві знаходяться неоднорідні значення, ми вже не можемо цього зробити. Бо відсортувавши масив, ми не будемо знати, на нульовому індексі в нас тепер стоїть вік чи оцінка. І в нас може бути ситуація, коли в нас підряд стоїть декілька оцінок, а потім декілька значень, які відповідають за вік студента. Наприклад, тут ми все ж закладаємось на те, що парний індекс відповідає за вік, непарний за оцінку. Давайте виведемо значення нашого масиву зараз. Метод arrays toString дозволяє вивести наш масив у такому вигляді, щоб його було зручно читати людині. Наприклад, ось так. Нулі тут позначають відсутні значення, тобто індекси масиву, по яким ми нічого не записали. Якщо ми не використаємо цей метод, ми отримуємо не дуже корисну інформацію. Щось таке. Це унікальний ідентифікатор нашого масиву, але нам він не дає жодної корисної інформації. Тому повернемо назад.
І для простоти візьмемо лише чотири елементи. А тепер відсортуємо наш масив. До речі, тепер це не просто student ages, а ages and marks. Ми відсортували наш масив і виведемо його тепер. І тепер в нас два значення, які відповідають за оцінку, і два значення, які відповідають за вік. І ми порушили нашу умову про те, що по парним індексам у нас завжди знаходиться вік, а по непарним оцінка. Звичайно, ми можемо відсортувати масив так, аби сортувалися лише парні або непарні індекси. Але, по-перше, таке сортування нам доведеться написати руками. По-друге, це ускладнення коду, яке під собою не має жодних підстав. В такому випадку нам краще або використовувати окремі масиви. Тут ми будемо, як і раніше, зберігати вік студента, а в новому масиві оцінки. Це оцінка і це оцінка. І виведемо додатково оцінки. І ми можемо їх відсортувати окремо. Тепер в нас є окремо вік, окремо оцінки, і ми можемо працювати з ними окремо. Але і тут виникає проблема, оскільки ми, наприклад, відсортували окремо роки і окремо оцінки. І тепер ми не знаємо відповідність між оцінкою та віком студента. Зараз це не проблема, оскільки у двох студентів однаковий вік, але якщо ми його змінимо, наприклад, одному студенту дев'ятнадцять, то що ми можемо побачити? Першому студенту вісімнадцять років і його, наприклад, середня оцінка п'ять, другому дев'ятнадцять, його середня оцінка чотири. Але коли ми відсортували, зв'язок між оцінкою та віком ми втратили. В такому випадку нам треба об'єднати вік та оцінку в окрему сутність і зберігати цю сутність в одному масиві. І тоді ми можемо відсортувати цей масив по якійсь властивості нашої сутності, або по віку, або по оцінці, і не втратити наш зв'язок. Для цього ми, наприклад, можемо використати об'єкти і класи, але про це ми поговоримо в наступному відео. А поки, як завжди, лишайте свої питання в коментарях та підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео!